А тепер я когось зацитую. І поки я того когось буду цитувати, а у вас народжуватимуться думки, хто це, то тоді це означатиме, що ми реально почали всі прозрівати. І щось таке про себе, може, знаємо. Отже, що казав він? Росія є тільки одна, імперіалістична. І так буде доти, доки російський імперіалізм не буде дощенту розторощений, а російський народ не вилікується з нього через пізнання, що його імперіалізм приносить йому самому найбільше лиха, жертв, терпінь і падіння. А далі він каже, до цього ще далеко. І ще одна думка від нього. Путін його панічно боїться. Його не знає його спадщини половина нашої країни точно. Якщо завтра на зміну большевизму прийде інша форма російського імперіалізму, то він так само насамперед звернеться всіма своїми силами проти самостійності України на її поневолення. Російський народ, як і досі, буде нести той імперіалізм, робитиме все, щоб тримати Україну в поневоленні. Чуєте? Російський народ, не російська влада, а російський народ це все робитиме. На це виразно вказує стан політичної думки і настанова російської маси всіх російських політичних середовищ. Я звертаюся цією його цитатою до всіх тих ідіотів, які вважають, що є хороші русські. І він робить висновок, цей чоловік. Може, ви вже знаєте його прізвище? У всіх живе крайня ворожість, у всіх, без винятку. Живе крайня ворожість супроти ідеї державної окремішності і суверенності України. От скажіть, будь ласка, чому Степан Бандера розумів це ще щонайменше 70 років тому, а ні наша влада, ні світ, чи то Європейська Унія, чи НАТО цього не розуміють?